Добрий день, еврібаді! Ну що, повертаємось знову в бій. Була пауза близько 1,5-2 тижнів. І зараз знову повертаємось, будуть знову виходити відео, як і раніше, раз на 3-4 дні. Сьогодні у нас огляд на сейв підписника. Огляд на Златокрай 2017 – це третій і останній огляд по даному сейву. Вже двічі були огляди. Останній огляд був у 2031 році, зараз 2038 рік, пройшло 7 сезонів. І давайте дивитися, чого досягла команда за ці 7 сезонів. Переходимо до клубу. І бачимо, що команда, завжди становилася чемпіонами з 31-го року, жодного разу не було такого, що вона не стала чемпіонами. На балансі 1,5 мільярди доларів, зарплатний фонд 7 мільйонів, витрачається на зарплати 220 тисяч, база повністю на максимум, прогноз СМІ перше місце. Що тут за досягненнями? 8 разів перемагали в Лізі чемпіонів, один раз клубний чемпіонат світу, 11 разів УПЛ, 6 разів Суперкубок, 11 Кубок України, 8 Суперкубків. Ну, команда де грає, там і перемагає, завжди все отримують вони. Стадіон побудували, стадіон клубу Златокрай 2017 на 100 тисяч людей. Не знаю, як хто будував стадіон Золотоноші на 100 тисяч людей, там ж немає людей. А цікаво, скільки відвідуваність яка в клуба. А відвідуваність 19 тисяч. Навіщо будувати було стадіон на 100 тисяч, я не знаю. Репутація 10 тисяч максимум, нікого такого я не бачив насправді. Навіть там в Реал Мадрид чи Барселона там ну 9 900, 9 800, 10 тисяч це щось неймовірне. За фінансами. Доходи у нас багато, я бачу, спонсорів, 73 мільйони, 6, 5, 4, ну разом дуже багато, а скільки це сумарно, подивимось пізніше. Боргів та кредитів немає. Інфраструктура, я дивлюсь, теж все по 20 повністю. Є дах, є поле з підігрівом. Також рідко бачу, щоб будували стадіони з дахом, зазвичай їх без даху будують. І цікаво, чи клуб з ким співпрацює. Так, співпрацює з Чорноморцем. Чорноморець – це дочірня команда, навіть таке. Ну, чесно кажучи, в мене трохи є запитання до того, чи, по-перше, ну, 100 тисяч стадіон. Я не думаю, що на 100 тисяч будували стадіон в Золотоноші, це, ну, трохи дивно. А і те, що репутація 10 тисяч, це теж трохи дивно, щоб мав всюди все на максимум, репутація, настрій, інфраструктура, всюди все на максимум. Це викликає питання, що команда завжди всюди перемагала. Я розумію, там перемагали УПЛ, ну, це не так тяжко перемагати завжди УПЛ. Але 8 разів отримати Лігу чемпіонів, це теж питання до цього є. Цікаво, а я скільки... А, ну поспіль. Взагалі поспіль весь час перемагали, перемагали, ніхто не міг ізнятися. Ну, трохи до цього є питання, як так сталося. Бо навіть найсильніша команда, ну все одно там одного разу програла і все, цього могло бути б достатньо. За клубним... Так, це Євро. Євро теж Україна збірна двічі перемагала. Так, мені цікаво буде Суперкубок, як там грав Златокрай. А ось і Суперкубок не завжди перемагала, одного разу переміг Тоттенхем, виходить в минулому сезоні. А так весь час перемагав Златокрай, навіть одного разу з Шахтарем грали в Таліні. Давайте подивимось склад.
Що у нас тут? Бачите, ну гравці далеко не найсильніші, 141 найсильніші, а так здебільшого, ну от основний це 115 плюс, і команда при цьому 8 сезонів поспіль перемагає в Лізі Чемпіонів, ну це досить дивно. Навіть для чіт-тактики нема таких ще тактик, щоб це перемагати завжди. Тактика Нива 3, це якась читерна, так розумію. Ще є тактика Аталанта Вінкс Простор, ну так, широкий простір, і Бісова. Три читерні тактики. Всі я бачу від одного користувача, Джозефій, і третя, і друга. А, ні, перша і від іншого користувача. За потенціалами, когось тут надпотенціального. А, ні, є. Кирило Ратушняк є, 132 поточні, 181 потенційні, це нормально. А вихованець він з Златокраю, народився в місті Сміла. За збірну України ще не грав, але доволі таки класний гравець. Був в оренді в Динамо, я так розумію. В минулому сезоні, де провів 6 матчів, забив 6 голів, доволі таки непогано. Давайте подивимось за розкладом. Виходить, ми залишили команду в сезоні 31. Як було після цього? 31-32. Як команда виступала? Взагалі майже без поразок. Була лише одна поразка від МЮ в півфіналі Ліги Чемпіонів 2-3, але в матчі відповіді перемогли. 5-3 і нормально. А ось цей матч. В додатковий час вже ледь-ледь перемогли, але все-таки пройшли далі. І в той сезон перемогли і Лігу Чемпіонів, і чемпіонат, і Кубок. На наступний сезон виходить команда, перемагає Суперкубок, грає в Лізі Чемпіонів, нема поразок, взагалі без поразок, і знову ж таки отримує все. І клубний чемпіонат світу тут був, бачимо, грали проти Фламенго. Це був початок, і перемогли той клубний чемпіонат світу. Давайте, до речі, подивимося, як тут. Лише одного разу Златокрай перемагав. Можливо, ну він раз на 4 роки проводиться, тому що він раз лише одного разу там і приймав участь. А так, в цьому сезоні, дивіться, Златокрай переміг клубний чемпіонат світу, переміг Суперкубок УЄФА, переміг Суперкубок України, перемогли Кубок, перемогли УПЛ і перемогли Лігу Чемпіонів. 6 трофеїв команда отримала за сезон. Ну, щось неймовірне взагалі. Так, на наступний сезон. Знову ж таки, Златокрай виходить, переміг якийсь там товариський кубок, ну то не цікаво, знову суперкубки підкорилися, взагалі без поразок, навіть нічиї майже немає. Одна нічия 3-3 з Реалом, одна нічия з 1-1 з Селтіком і одна нічия 1-1 з ПСЖ. Все інше це повністю перемоги. На наступний сезон знову те саме, поразок нема, лише дві нічиї, нічия 2-2 з Реном і нічия 1-1 з Міланом. Все інше перемагають, хоча Лігу Чемпіонів Бенфіку аж в додатковий час лише перемогли. Далі на наступний сезон 36-37, це передостанній, знову ж таки, майже немає нічиї навіть, ось з Металістом була 0-0, до цього, як ви бачили, в УПЛ навіть 30 матчів, 30 перемог. А з Металістом 19-25 і з Дніпром. В Лізі Чемпіонів всі матчі перемагалися. І ось минулий сезон, останній, тут уже були поразки в чемпіонаті і в Лізі Чемпіонів. В чемпіонаті одразу їх декілька було. Програли і Суперкубок, програли і Суперкубок УЄФА, програли і клубний чемпіонат світу 1/4. Не знаю, що це знайшло на команду.
Ну, але все одно так, все інше перемагає. В чемпіонаті минулого сезону, бачите, скільки, 75 очок, стільки ж, скільки й Шахтар, але все одно за різницею Золотакрай перший. В Лізі чемпіонів 4 команди одразу від УПЛ, а перед цим 27 перемог, 3 нічиї, перед цим, ось бачите, 30 матчів, 30 перемог, 30 матчів, 30 перемог, 30 матчів, 29 перемог, нічия. Мені цікаво подивитися, як же тут грає команда за коефіцієнтом збірна України, що в них 4 команди. Ну, останній сезон якось не добре, бо взагалі шоста. Чому тоді 4 команди в Лізі чемпіонів, я не розумію. Кваліфікаційні місця. А, можливо, тому що в Лізі чемпіонів перемагають, так, точно. Тому що перемогли в Лізі чемпіонів, було ще плюс одне додаткове місце, тоді все нормально. Давайте подивимось на самого менеджера. Як він був. Євген Галат, ось він, був він ще менеджером збірної України з 28-го року по 30-й. Як грала збірна в ці роки, давайте подивимось. З 28-го року команда піднялась з 48-го місця на перше. Ну і не дивно, прийшов менеджер і одразу підняв команду. Ось 28 рік, була на 48-му місці команда, і прийшов менеджер, і дивіться, команда одразу вистріла. Ну, як мінімум до 12-го місця до 30-го року. Далі він, скоріш за все, вже пішов, вже було без нього. І як команда грала в ці роки. Давайте подивимося, як вона грала до нього, як вона грала з ним. А до нього Євро, там ось 1/4, чемпіонат світу не потрапили. А потім Євро, виходить, теж не потрапили. Далі приходить наш менеджер. Ось Ліга націй, чемпіонат. О, одразу дивіться, Лігу націй перемагає. А на чемпіонат світу на відбір все перемоги. І грав на чемпіонаті світу і переміг на чемпіонаті світу, здолавши і Португалію, і Італію, і Англію. Далі, так розумію, він залишив пост. Але перемоги все одно пішли в Лізі націй, бо він ж, здається, до 30-го тільки року був. Перемагає збірна України ще й Євро наступне. Перемагають вони кваліфікацію на чемпіонат світу. Потрапляють на чемпіонат світу, де вони перемагають знову чемпіонат світу. Знову кваліфікація, одні перемоги. Знову перемагає збірна України на Євро. І далі чемпіонат світу вилетіли в третьому раунді по пенальті. А чи точно менеджер в 30-му році залишив? Здається, що 28 по 30, так, лише 2 роки, але після нього навіть збірна теж дуже добре виступала, і бачите, піднялася, а виходить аж на перше місце інколи бувало. Ну зараз на третьому, але була і на першому. Віце-капітан Анатолій Трубін, 37 років, де він грає. Ну, він дуже довго грав в Бенфіці, 413 матчів. А конкретно зараз він в Барселоні. Ну, чесно кажучи, ще щось детальніше тут розбирати по сейву я не бачу, що можна, бо, ну, як ми бачимо, всюди перемагав Золотокрай, що тільки можна, дивитися там на чергові перемоги 3-0, 4-0 над ПСЖ, ну це не дуже цікаво. Бачимо, що менеджер побудував якусь неймовірну команду, лише гравцями з Черкаської області, я вам нагадаю. Результати якісь просто неймовірні. І єдине, що я вам ще хочу показати, це найцікавіші голи. Так як я не можу продивитися голи, Я не знаю чому, бо ми це ще побачили під час минулого огляду, що я не міг відкрити голи і подивитися. Менеджер сам записав мені голи і надіслав. Менеджер надіслав мені дуже багато голів. Я не всі їх вставив, бо це б зайняло дуже багато часу, але ось найцікавіші та найгарніші голи, які були.
Я так кричу з цього першого голу. Ну, Здирко геній. Просто аут, просто з розвороту, просто навіс удар. <laughs> Сильно, короче. Ну як він тут накрутив просто. Здирко, дивіться, що робить. Ну, жонглер просто, жонглер, мать вашу. Пустив Вулверхемптон. Увага. Самойленко виносить. <laughs> Волинець бореться і де дівся воротар Вулверхемптона. <laughs>
Ну що ж, сам сейв доволі таки цікавий, бо, по-перше, це команда, яка грає гравцями з області, це вже великий лайк. По-друге, якісь неймовірні досягнення. Команда перемагала в Лізі Чемпіонів, УПЛ, Домінант. Звісно, є питання того, як команда такого добилася, що там все в неї на максимум, що такі гравці перемагають декілька разів поспіль Лізі Чемпіонів. Ну, яка різниця? Це справа менеджера. Йому подобається це і все, він грає як хоче, перемагає, будує класну команду, лайк йому за це. І дякую, що він мені надіслав сейв. Свою думку щодо цього сейва напишіть в коментарях. Ну а на цьому все. На все добре та до побачення.